Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть загрожувати нам з вами і перешкоджають нашій перемозі. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – як повибухали проросійські консерви пропагандистські після арешту засновника Телеграму Павла Дурова у Франції. Більше доби вже по всіх інформаційних майданчиках розповсюджується інформація про затримання Павла Дурова, який є засновником таких мереж, як ВКонтакті і Телеграм. Французька влада висуває йому понад 40 звинувачень різних. Одна з позицій, один з них – це поширення інформації про тероризм і це поширення дезінформації. І цікаво звернути увагу, хто ж відреагував, хто найпершим відреагував на затримання Павла Дурова і що заявили ці особи. Тож, консерва номер 1. Я надаремно з собою зробив таку роздруківочку, щоб передати дослівно заяви цих консерв, щоб ми чітко розуміли, який сенс вони в це вкладають. І так, Ілон Маск заявив наступне. На дворі 2030 рік. В Європі вас стратять за те, що ви лайкнули мем. Це той самий Ілон Маск, який минулого року купив мережу Twitter, яку перейменував X, відмінив цензуру, а головне, що з'ясувалося буквально недавно, що при купівлі цієї мережі йому допомагав один фонд, де за попередньою інформацією є російські гроші. Тож така заява Ілона Маска зрозуміла. Далі. Конгресвумен Марджорі Тейлор Грін. Свобода слова піддається нападам у всьому світі. Це та сама конгресвумен, яка виступала категорично проти допомоги Україні, коли ця допомога вісила на волосині восени і зимою цього року. Наступна заява. Колишній телеведучий Fox News Такер Карлсон. Це не Путін заарештував його за те, що він дав громадськості свободу слова. Це західна країна, союзник байденівської адміністрації та активний член НАТО посадили його під замок. Це той самий Такер Карлсон, який брав інтерв'ю у Путіна і якого вигнали з усіх телеканалів, навіть з Fox News, тому що він був надзвичайно токсичною особою. І ще одна заява. Американський політик Роберт Кеннеді молодший. Потреба у захисті свободи слова ще ніколи не була такою нагальною. Це той самий Роберт Кеннеді молодший, який є чи не найвідомішим у світі антиваксером, який розгорнув потужну інформаційну кампанію, яка була підтримана дуже сумнівними коштами на противагу вакцинації, на заперечення того, що взагалі коронавірус існує і що це взагалі якась теорія змови якихось рептилоїдів.
Але це ще не найбільш цікаві консерви. Консерва номер 2. Як вибухнули російські соціальні мережі, як вибухнули російський сегмент телеграм-каналу після арешту Павла Дурова і що писали самі росіяни. Приклади. А что смешного, товарищи, если в Телеграм проникнут наши недруги, дела у нас будут обстоять совсем плохо. Очень много информации течет по закрытым чатам, не только. И все военные знают, что это ничуть не хуже меня, пише один росіянин. Далее. Вопросы по типу, почему для нас война в телеге чуть ли не основная связь, задавать не мне. Далее. Дело в том, что весь наш фронт держится на Телеграме. По сути, задержание Дурова – это задержание начальника связи вооруженных сил РФ. Тобто, друзі, ті звинувачення, які висуваються Павлу Дурову про присутність закритих чатів, про шпигунство, про те, що за допомогою Telegram добуваються певні дані, підтверджують, хай не фактологічно, а хай отак от емоційно самі росіяни. Вони чудово розуміють, що таке для них телеграм-канал. Вони чудово розуміють, що це є потужний сегмент, потужний канал, по якому вони отримують інформацію про війну, яким вони зомбують своє населення, і без цього проникнення інформації на широкий загал буде достатньо обмежено, тим більше у Європу. Консерва номер 3, і це, напевно, найголовніша з трьох. Після того, як стало відомо, що Павла Дурова затримали у Ле-Бурже, з'явилась наступна інформація. У Держдумі Росії відправили лист до МЗС із закликом витягнути Павла Дурова з Франції, повідомляють російські ЗМІ. У разі посадки, швидше за все, розглядався варіант обміну. Росіяни сильно переживають, що західні спецслужби можуть отримати доступ до особистої інформації російських користувачів Telegram, а особливо воєнкорів, агентів спецслужб та військових. Тож, друзі, враховуючи, що це рівень цієї заяви чи є не найвищим, то російська влада, російські структури чітко розуміють, чим може загрожувати їм і всій її пропагандистській системі арешт Павла Дурова. Вони чітко знають про закриті чати, про шифрування інформації, про шпигунство, яке є в телеграм-каналі. І тому таким чином вони намагаються як мінімум мінімізувати свої втрати. Тож, друзі, ось такі приховані сенси російської пропаганди є у тих заявах, у тих меседжах, які пролунали останнім часом на підтримку або на користь Павла Дурова. І це ще не все. Ми ще побачимо дуже багато цікавих речей, дуже багато сенсів, які приховувала російська пропаганда за такою телеграм-системою. Да? І тоді вже постає питання, а чи не Праві були ті, хто говорив, що вже давно пора якимось чином обмежити або перекрити доступ нас з вами, або доступ навпаки Телеграму в український інформаційний простір. Чому? Тому що там сотні і сотні російських телеграм-помийок пропагандистського гатунку. Всі топ-пропагандисти Кремля, починаючи з Соловйова, Скабєєва, Симонян і так далі, мають там не одну площадку з мільйонами підписників. Хай це боти, але вони покривають достатньо велику аудиторію. Проникають в наш інформаційний простір, проникають в інформаційний простір Європи. Тож, друзі, якщо ви і далі хочете бути в курсі отаких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся на нашому каналі, тисніть дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь і будьте з каналом «Правда про брехню».